Усім привіт!
Друзі, усім привіт! У нас є мотоцикл для тих, хто розуміє. Хто розуміє, що таке саме Suzuki DJEBEL. Тому що, ну, багато хто, от ми просто в інстаграмі виклали цей мотоцикл, і багато хто не розуміє. От це ми купуємо для себе і для людей, котрі розуміють.
Можна я тебе переб'ю?
Давай.
Для тих, хто не розуміє, для вас он є Honda C R F двісті п'ятдесят L.
Да. Ну, якщо ви спитаєте саме в нас, який би ми мотоцикл при однаковій ціні вибрали, то це сто відсотків був би DJEBEL. Ну, тому що технічні переваги, ну, не, не, не зважаючи на те, що там інжектор, в цьому мотоциклі вони очевидні. Цей мотоцикл, ну, це Suzuki DJEBEL. Все, точка. Цей мотоцикл надійний, цей мотоцикл справжній ендуро, ну, це, цей мотоцикл це стара школа.
На ньому не страшно хоч пригнути десь.
Потужний, це... Та ні, ну, взагалі ми не кажемо навіть про пригнути, ми кажемо про комфорт їзди і про те, як воно все зроблено. І, ну, взагалі, про Suzuki DJEBEL, все надійно, комфортно, сидіння, все, тобто, ну, під високий зріст, під, під, під говна, під все це, під класний світ, ну, тут все, ну, ход підвіски, все таке інше. В нас мотоцикл, нам просто пощастило це купити. Ми просто от, таке рідко буває. Але, ну, я вважаю, що саме такий DJEBEL, це взагалі в нас, ну, в нас це перший такий. У нас таких.
Це, як я кажу, це справжній мед.
Тобто, коли мотоциклу двадцять років і коли отаке, от, щоб отаке от було, от, щоб отака рама, тобто оце все оригінал, повністю все оріг, і от реально в такому стані. Ну, хто знається на джеблах, хто знає, що це таке, то він зрозуміє, що от мати... І тут, знаєте, от я в цьому мотоциклі навіть не буду казати про те, що якого року там резина, тому що, по суті, це взагалі, ну, це реально рівно якого, якого вона року, який там протектор і все таке.
Нічого не змінює.
Просто тут, от, от кожна спиця, оце все, ну просто тут, я не знаю. От люди, які, ну, от молодь наша пройшла, вони, знаєш, як казали про такі мотоцикли?
Ні, не пам'ятаю.
Про муху. Муха не що робила?
Не займалася любов'ю.
Ну, от реально, в цьому мотоциклі так воно і є.
Ну давай спереду та дозаду підемо. Пластик, а? В огнях. Ну реально в огнях.
Ну, я, ну, я такого, от, чесно, щоб ніде ні одної, не, не то, що не царапинки, ну тут просто це все, он, он ти диви. Просто, ну, кожна спи, кожна, реально, кожна спиця. Вона навіть, знаєш, от ти дивишся, вона як під, як іній на ній, чи я не знаю. До речі, на мотоциклі рідного пробігу там майже шість тисяч кілометрів. Ну, це новий мотоцикл. Що по пробігу, що по всьому.
Просто яд.
Тут, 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 ну, диски тут так само, ну це все без вироботки, тут все, все нове.
Тихо, тихо.
Все нове, хтось дивиться і каже, двадцять років мотоцикла, він каже нове. Ну, больне на голову.
Так а що, ми таке любимо.
Ні, за те, що там я ж впевнений, що зараз багато хто в коментах почнуть писати. Та ви що? Та на ньому там все резинки, резинки. Про які тут резинки вони?
Зараз ми вам покажемо резинки. <laughs> А ну як гнеться крило, а ну покажи.
Я ж кажу, це...
Щоб не казали, що фарбоване. Було б фарбоване, вже б повідлітали лапті.
Ну, тут навіть нема ніякого сенсу, коли, от я вам зразу скажу, в джеблах, коли отут воно все нове, я взагалі не бачив на Suzuki Джеблах, щоб отут воно відкрите, от в такому стані було.
Зараз з іншої сторони.
Це, якщо що, це не пофарбоване. А то, може, хтось скаже, що ви там пофарбували. Це не пофарбоване.
А ось ця рамочка, а? Просто яд.
Ну, якщо ми кажемо про дефекти, от дефект є.
От дефект. Ось о дефект. І ось о. І на цьому покінчено.
Ні. От, бачиш, ще така вм'ятинка є.
А, ну добре, вибач.
Але цю, от саме цю, ну тут легко її чмокнути і
Присоскою.
видірнути. Цю реально можна. Взагалі-то це складно, тому що в баках дуже товстий метал, але тут не, не ребер, нічого нема. От зверніть увагу, навіть руль ніде ніяк не підфарбований, нічого ніде, ніхто. Ну все, от кожна кнопка. Оце, до речі, оригінал. Це оригінальні заводські резинки. Вони, ну, звісно, що п'ять тисяч кілометрів, звісно, що воно все.
Про резинки. Ось вам резиночка.
Угу. І ніде ніяк воно не потріскано.
Ось ошки резиночка, бачите? Скільки її ще дергати?
А, бензобак. Вон ключик як новий.
Оригінальний, до речі.
Ну, таких джебелів я не знаю. Я думаю, що в Україні таких просто нема. Це той мотоцикл, котрий у нас є Пан Європа, яку я не хочу продавати. І є оцей Suzuki DJEBEL, який я не хочу продавати. Ну, чому не хочу? Тому що ці мотоцикли, ну, це просто, знаєте, тут просто воно стоїть, і коли там приходять такі просто... Я навіть не знаю, не... Папа мотокульту, мабуть, отак правильно сказати, там, як этот, Фестер, Сергій Фестер приходив, і він, ну, він, звісно, що на такі мотоцикли звертає увагу, він дивиться, і в нього було тільки одне запитання: де ви його знайшли? Де ви його знайшли? От реально, де ми його знайшли? Сашко, де ми його знайшли? Про резинки.
Та де, де? У нас там на ничці є маши-, машина часу.
Про резинки. Про резинки.
З'їздили в дві тисячі четвертий рік і купили новий.
Ну ти подиви. Ти просто подиви. Це...
Ось це, якщо що, заводський герметик. Ну, я думаю, олди, котрі шарять в цих мотоциклах, вони розуміють.
А карбюратор ти глянь.
А рама, ти диви, це ж от заводське, заводське, і отут, от, знаєш, як воно буває часто ботями, тут все просто, ну ти подиви, ти просто, ти двигун, все, ну, ну, до речі, от знаєте ще, отут рама, і тут дуже часто воно посічене все йде.
Да, потерти. Я ж кажу, в огнях.
От це, це ж, це ж ніхто не полірував, це реально все отако, отаке воно і є. І отут ніде нічого, взагалі нічого не посічене. Ну, скажуть, пофарбували раму, все пофарбували, пофарбували, нафарбували.
Ось, о, до речі, резиночка. Дивіться. Відтягується як
Та ну, слухай, ну тут пояснювати за ці резинки, ну,
прогресія, а?
вон, задні штока мортика. Ну все, просто от задній диск. Ну тут все, тут кожна спиця, тут що ззаду, що спереду. Це, до речі, ми нічого не переспицовували, нічого, ну воно було б видно. Якщо б ми щось би тут робили б, то тут би воно було. Навіть от ти подиви, багажник, вон навіть багажник, ти подиви. Це ж оріх. І от в такому стані
Зараз ми до, до нього доді, до, дійдемо. Зараз. Навіть бовтики, ви бачите, вони навіть не, не ржаві. Отам от внизу.
сидіння, все повністю, там ніде нічого не... Все пропитано, пропиточка, бачите? Чистеньке, пропитане все. Знаєш, я вже побачив, що тут поганого в ньому стоїть в цьому мотоциклі.
Що?
Вон акумулятор китайський, гамно це. Бачиш?
Ну це ж новий, зато новий.
Новий. Новий, як люди хочуть. Новий акумулятор, новий. Ну наті вам новий.
Да, оце річ. Оце я називаю річ. Дзеркала ми поставимо, дзеркала будуть.
Сидіння навіть не пересохше, воно все нажимається. Воно не дубове, бува таке.
О, слухай, отут ще якась така от, щось таке, я не знаю.
Що там?
Десь така. Не знаю, що це таке.
Подряпинка.
Так. Ну, якщо ми кажемо про подряпинки, ну, звісно, що це смішно на цьому <laughs> мотоциклі показувати ці подряпинки. Але ж вони є.
Що є, то є.
Це такий, для нас це реально іміджевий мотоцикл. Тобто це от імідж мотоярду, це стан мотоцикла, як ми любимо. Мотоцикли, як от то, за що нас цінують. Нас цінують саме за такі мотоцикли. То, що ми вибираємо, шукаємо, це дуже складно. Я розумію, що по суті, ну, в Японії такого ніхто не може знайти. А ми таке знаходимо в тій самій Японії і привозимо в Україну. І це наша, ну реально, це гордість. Це реально, знаєш, знаєш, от я не знаю, як тобі, а мені реально приємно, що ми це беремо і робимо. Це реально дуже круто.
Давай, може, запустимо його.
Та в мене от істерика, я фільтр показав, вимазав цю кришку і пальцем тру-тру, а мені от,
Витримо, помиємо.
ну, це просто, я не знаю, ну.
Це реально мед.
Он ЦРФ так заведи, він так не буде працювати.
На перездачу.
Сідай, ти ще проїдься.
Ну, нажми там. Бензину мало.
Блін, він такий кайфовий. На сонечко, на сонечко, я ще раз хочу показати. Все, глуши його. О, просто щоб ви розуміли.
Це все повністю оригінал, ніде нічого не фарбоване. Ну, я думаю, що ви це розумієте. Ну, я, я розумію, що зараз кажуть, що це нереально, не може бути, щоб така рама була, що воно це сто відсотків, що ви все пофарбували. Ну, тут же ми не фарбували. Так само тут не фарбували. Ну, я не знаю, як вам це все доносити. Ну, от я, от, я вважаю, що я вже ну, настільки тут. Хоча я розумію, що всім складно в це повірити, сказати, ну, щоб, щоб Джебел, щоб двадцять років мотоциклу, і він отакий був, ну, але він реально отакий. От, отак от подрамник, отак от зсередині виглядає. Ну, новий, реально, ну, от, я не знаю, я таких от скільки ми займаємося, ти бачив такі Джебели?
Це вперше.
Я навіть в Японії на картинках таки, такого не бачив. Стоп, я вспам'ятав, у нас колись був такий. В такому самому стані, сиренький, пам'ятаєш? З магазину, там теж що то було дві чи три тисячі кілометрів. Я пам'ятаю, я навіть пам'ятаю, от ми навіть його не полірували, щоб ви розуміли, бачите? Не полірований навіть. Навіть не полірований, що казати. Офігеть, ми реально навіть його не полірували. Ну це я ж казав, це в нас зараз така фішка, ми зберігаємо мотоцикли, ніде нічого не фарбуємо, ми просто наша, ми прагнемо привозити як є, от в такому стані, як є, зразу його і продавати. Все, друзі, закінчую з цим відеооглядом, да? Кажи усім пока.
Всім пока.